Добрий вечір, шановні. Ми зараз знаходимося у незвичайному місці, на кладовищі, на одному з кладовищ міста Вейхерова. От зараз ми знаходимося біля пам'ятника. Тут спочивають у Бозі поляци, więźniowie polityczni, zamordowani przez zbiorów hitlerowskich w przeddzień wyzwolenia 11 marca 45 року. Тобто в'язням, замордованим гітлерівцями вже наприкінці війни. Ну і тут зараз звичайне кладовище, воно старе кладовище, тут такі вже всі старенькі пам'ятники і хрести, але тим не менше поляки шанують своїх близьких, які тут спочивають. І ось так сьогодні все у вогнях, у квітах, в основному живі квіти люди несуть до місця заховань своїх близьких і рідних. Дуже багато квітів, дуже багато свічок, вам це добре видно. Кладовище таке достатньо велике, все прибрано, все виметено, вичищено. І оцей день, день вшанування померлих, так активно приходять вейхеровці, щоб згадати, пом'янути і поставити свічку своїм близьким і рідним. Так практично все, як у нас в Україні, може, трішечки менше помпезності, менше дорогих пам'ятників, там гранітних і ще якихось, з якихось дорогих матеріалів. Все дуже просто, дуже просто, але все зроблено з любов'ю і з шаною до померлих. На все добре вам.